Привіт, друзі рибалки! З вами ваш старий знайомий, і сьогодні ми зануримося у найцікавіше – прогноз кльову на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, так, не дивуйтесь, більшість скаже – глухозим'я, мороз, риба пасивна. Але мій досвід та свіжі дані з інтернету говорять про інше. Ця неділя обіцяє дещо надзвичайне для рибалок усієї України. Місяць зійдеться так, що ми зможемо спіймати справжній трофей. Я розкажу вам, чому саме цей день особливий, де шукати рибу, на що її ловити, і як погодні умови зіграють нам на руку, а де варто проявити особливу хитрість. Тож, готуйте снасті, перевіряйте льодоруби, а я починаю свій докладний аналіз. Почну з нашої зубастої красуні – щуки. На двадцять п'яте січня вона обіцяє бути в непоганому настрої, показуючи середню активність, що для зими вже дуже добре. Шукаємо її, друзі, в місцях, де є течія. Це, як правило, річкові русла, протоки, а також біля коряжника та крутих бровок на глибинах від двох до чотирьох метрів, де вона чатує на здобич. Саме тут вона знаходить укриття та засідки на дрібну рибку. Моя маленька хитрість – жерлиці. Встановлюйте їх вздовж русел, біля затоплених дерев. Як приманку раджу живець, плітку або невеликого йоржа, адже це її природна здобич. Також добре працюють великі зимові блешні та балансири, що імітують поранену рибку, особливо у відтінках, близьких до натуральних або з яскравими акцентами для приваблення. Пам'ятайте, чим більше кисню у воді, тим активніша щука. Далі – смугастий розбійник окунь. Цього дня він теж може порадувати нас активним кльовом, особливо у першій половині дня. Шукайте його на глибинах поблизу бровок перепадів дна, а також там, де є невеликі зміни рельєфу або підводні горби. Часто окунь збирається у великі зграї біля приток, де вода багатша на кисень. По моєму досвіду, найкраще він відгукується на невеликі мормишки з підсадкою одного-двох мотилів або опариша. Також не забувайте про вертикальні блешні розміром від трьох до шести сантиметрів та чортики. Проводка має бути плавною, з невеликими паузами та легким постукуванням по дну. Іноді саме це провокує обережного зимового окуня на атаку. Куди ж без плотви? Ця мирна риба у січні, як правило, малоактивна, але на зростаючому місяці, особливо якщо знайти кисневі місця, вона може добре клювати. Шукайте плітку на великих глибинах, біля зимових ям, але найкраще поблизу приток, струмків, що впадають у водойму, або місць з підводними джерелами, де вона знаходить насичену киснем воду та корм. Ловити її будемо на делікатні снасті.
Тонка волосінь діаметром від нуль цілих одного до нуль цілих чотирнадцяти міліметрів, чутливий кивок і маленька мормишка. Як насадка – мотиль, опариш. Не забудьте про легку прикормку, яка не перегодує рибу, а лише привабить її до лунки. Дрібний мотиль з панірувальними сухарями та невеликою кількістю кормового мотиля буде ідеально. Закидуйте її невеликими порціями. І ще один цікавий об'єкт зимової риболовлі – лящ. У січні лящ також стає менш активним, але його можна знайти на глибинах від чотирьох до десяти метрів, у тих же зимових ямах або глибоких бровках. Лящ, як і плотва, тяжіє до ділянок з кращим кисневим режимом. Для лову ляща краще використовувати зимову вудку з годівницею, оснащену двома або трьома гачками. Насадка – пучок мотиля, бутерброд з мотиля та опариша або невеликі кульки тіста. Прикормка має бути ароматною, але не дуже поживною, з переважанням тваринних компонентів, наприклад, дрібний мотиль з невеликою кількістю меленого сухаря та конопель. Друзі, тепер до найважливішого – погоди. На двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні, за прогнозами, очікується похмурий день. Температура повітря вдень коливатиметься від мінус п'яти до мінус трьох градусів за Цельсієм, а вночі опуститься до мінус чотирьох – мінус семи. Відчуватиметься як мінус чотири – мінус одинадцять градусів. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який може посилитися надвечір. Ймовірність снігопадів близько тридцяти п'яти відсотків. Атмосферний тиск буде досить стабільним, коливаючись навколо семисот сорока п'яти – семисот сорока шести міліметрів ртутного стовпа. Вітер буде легким, в районі одного-двох метрів на секунду, що є комфортним для риболовлі. Стабільний, хоч і невисокий тиск та легкий сніг – це не завжди погано для риби. Навпаки, часто легкий сніжок навіть провокує рибу на активність, створюючи додатковий кисень та шум, який її приваблює до місць лову. Щодо температури води, то в більшості водойм України до двадцять п'ятого січня вже встановився льодостав. Це означає, що вода під льодом має температуру близьку до нуля. Зазвичай це від одного до чотирьох градусів тепла. На Дніпрі в районі Києва вже спостерігається льодостав. Така холодна вода значно сповільнює обмін речовин у риби, робить її більш млявою та менш рухливою. Саме тому риба шукає комфортніші умови, де є хоч трохи тепліша вода, але головне – більше кисню, який є дефіцитним під товстим шаром льоду.
А тепер про нашу нічну красуню – місяць. На двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року місяць перебуває у фазі зростаючого. Це сьомий місячний день. За рибальськими повір'ями та, до речі, підтвердженими спостереженнями, зростаючий місяць – це завжди добрий знак. Це один із найсприятливіших періодів для кльову риби. Риба стає активнішою, її апетит зростає, вона краще реагує на приманки і загалом її метаболізм трохи прискорюється під впливом місячної енергії. Тож у цьому сенсі місяць сьогодні на нашому боці, друзі. Враховуючи всі ці фактори, загальна активність риби на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні оцінюється як відмінний кльов. Так-так, друзі, ви не почулися. Попри зимові морози, стабільний тиск, легкий сніг та, головне, фаза зростаючого місяця створюють дуже сприятливі умови. Риба, яка вже пережила найглухіші дні глухозим'я, починає активно шукати їжу. Хижаки, такі як щука та окунь, будуть активно реагувати на ваші приманки. Мирна риба, як плотва та лящ, також може добре клювати, якщо знайти місця з достатнім вмістом кисню. Отже, це чудовий день, щоб спробувати свої сили на зимовій риболовлі і, можливо, зловити свій трофей. Ось такий він, прогноз на двадцять п'яте січня, друзі. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам на воді. Пам'ятайте про безпеку на льоду, це найголовніше. Бережіть себе і природу, ні хвоста, ні луски вам. І обов'язково розкажіть у коментарях, яка ваша найкрутіша зимова рибалка, на що ви плануєте ловити цього разу. Можливо, маєте свої секрети успішного кльову в глухозим'я. Поділіться своїми спостереженнями, адже разом ми сила. І, звичайно, не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. До нових зустрічей!